Якщо вам іноді важко пояснити дитині, що таке батьківська любов, давайте спробуємо це зробити разом. Покажіть їй це відео або зробіть такий самий приклад самі. Обов'язково поговоріть з нею. Скажи, ти коли-небудь боявся темряви, коли навколо страшно, а потім клац і ліхтарик, і темрява відразу тікає. Отак само і у житті. Усередині кожного з нас є маленький ліхтарик. Це наше серце. Воно сповнене любов'ю, а батарейки для нього – це любов тата і мами. Вона допомагає не боятися, не грубити, не завмирати від образ. Бо любов – це світло, яке розганяє темряву. Але щоб ліхтарик не згас, його потрібно підзаряджати. Так само і наше серце. Своїм дякую, обіймами, добрим словом ми підзаряджаємо ту любов. І тоді твоє світло стає яскравішим і світить уже не тільки для тебе, а й для тих, хто поруч. Подумай, кому ти сьогодні засвітиш своїм світлом любові. Тож обіймай своїх тата і маму частіше.